Автопробіг подяки. Його місцеві автомобілісти присвятили Дню Збройних сил України. Загалом учасники автопробігу у такий спосіб висловили подяку українським воїнам, які відвоюють свободу і державну незалежність.
Цим автопробігом ми хочемо вшанувати наших полеглих героїв, підтримати наших діючих військовослужбовців, які зараз знаходяться на передовій, наших чоловіків і всіх, які воюють, тримають нам небо. Також ми хочемо підтримати всіх мешканців, яких чоловіки сьогодні на передовій, які воюють, наших дружин, родини наших діючих військових і родини полеглих.
Попри це, автопробіг мав ще й благодійну місію – підтримати донатами боєздатність сил оборони у протистоянні російським агресорам. Автомобілісти збирали пожертви для 7-го окремого стрілецького батальйону. Кошти спрямують на ремонт військової техніки. Відтак маршрут недільного автопробігу пролягав вулицями низки мікрорайонів Івано-Франківська.
Мета цього автопробігу – проїхати колоною основними вулицями Франківська. Починаємо з вулиці Мельника, повертаємо на Незалежності, Івасюка, Вовчинецька, повертаємо на Північний, Південний бульвар, Романа Гурика, ще робимо коло по Коновальця і закінчуємо наш маршрут на Алеї Героїв, на Чукалівці, в місці поховання наших героїв.
Такі акції організатори влаштовують 4 роки поспіль. Зокрема, торік було зібрано кошти для придбання спецтехніки для 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Мазепи. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.